Всіх вітаю, друзі, в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про інцидент, який стався на кордоні з Польщею. Там було затримано трьох громадян України і депортовано назад в Україну. Їх було затримано Страж Гранічною, і з, за останні місяці це просто перший такий випадок насправді. Було використано так звану процедуру реадмісії. Ми зараз поговоримо про те, що це таке, як воно діє, чому цих чоловіків було депортовано і чому цим не користуються інші країни, які також межують з Україною. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, менеджер з вами зв'яжеться і надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, прикордонники застави Крощенко затримали трьох громадян України, які перетнули польський кордон в недозволеному місці, тобто поза пунктом пропуску. Фактично вони просто тікали з України і нелегально перетнули кордон з України в Польщу. І при цьому також офіцери, окрім трьох українців, затримали також жінку, також громадянку України, яка мала цих чоловіків в подальшому перевести до Чехії. І це відбулось двадцять третього червня на прикордонній ділянці. Офіцери прикордонної служби виявили трьох українців віком від двадцяти п'яти до тридцяти років. Чоловіки стверджували, що перебувають в Бещадках як туристи і проживають в готелі неподалік. Також вони сказали, що з ними є їх подруга. Якби вони цього не сказали, то цю українку, скоріш за все, ніхто б і не затримував. Прикордонники швидко встановили її місце знаходження. І це також була двадцятисемирічна громадянка України, і їх всіх разом було затримано. Після розмови з офіцерами чоловіки зізнались, що перетнули кордон всупереч встановленим правилам. Українці планували потрапити до Чехії, а затримана жінка мала довести земляків в іншу країну, тобто, щоб вони не користувалися якимись там автобусами, громадським транспортом і так далі. Всіх трьох чоловіків затриманих було звинувачено в незаконному перетині кордону. Їм призначено було покарання. Це позбавлення волі терміном на шість місяців з відстрочкою на два роки. Тобто умовні терміни вони отримали. І також їм заборонили в'їзд до Шенгенської зони на наступні три роки та передали назад в Україну за угодою про реадмісію. Громадянку України звинуватили в сприянні незаконному перетину кордону. Жінку засудили до шести місяців позбавлення волі з відстрочкою на два роки. Їй заборонили в'їзд до Шенгенської зони на п'ять років і також повернули в Україну. І <clears throat> Хочу сказати, що, що зовсім недавно е, міністр внутрішніх справ України Клименко е, заявляв про те, що між Україною та Польщею триває е, напрацювання, е, скажімо так, механізмів повернення тих, хто незаконно е, намагається покинути територію України для того, щоб уникнути відправки на фронт, фактично тікаючи від війни. От, і було вже бачимо, що ці механізми фактично напрацьовано, і е, бачимо, що ті українці, які приймають рішення незаконно перетнути кордон саме Україна-Польща, то їх, е, якби їм, їм загрожують не тільки Державна прикордонна служба України, а також і польська страж гранічна, яка е, також пільнує свої кордони і одразу цих чоловіків повертає назад в Україну. І е, тут можна подумати, що е, угода про реадмісію є підписаною тільки між Україною та Польщею, а інші країни не висилають українців, бо таких угод немає. Але це є зовсім неправда. Якщо ви зайдете в Google і просто впишете угоди про реадмісію з Україною, то е, вийде якби вам посилання на е, урядовий портал український е, Кабінету міністрів України, і є там оновлений, е, якби самий оновленіший документ, це Україна підписала з Румунією імплементаційний протокол до угоди між Україною та Є С про реадмісію осіб. Він опублікований з дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І це означає, що якщо <clears throat> громадяни України незаконно перетинають кордон в Румунію, або румуни незаконно перетинають кордон і заїжджають в Україну, то обидві сторони якби підтверджують те, що вони мають право, це не обов'язок, а вони мають право цих громадян повертати назад в країну їх прибуття. Але наскільки ми знаємо з усіх тих відкритих джерел, з телеграм-каналів і так далі, що е, Румунія, в свою чергу, е, жодного разу не було жодного випадку, щоб румуни повертали громадян України, яких вони десь там на кордоні вже побачили і зрозуміли, що вони незаконно перетнули кордон. Вони таких одразу відвозять в е, поліцію. Далі ними там займається міграційна служба, вони отримують печатки свої і законно знаходяться на території Європейського Союзу. І так, як ми знаємо, робить більшість країн, які межують власне з Україною. Тобто ті люди, які незаконно перетинають пункти пропуску, не пункти пропуску, а державний кордон поза межами пунктів пропуску, вони <clears throat> наражаються на небезпеку в тому випадку, якщо вони перетинають саме в Польщу. Бо саме Польща е, прийняла таке рішення, щоб користуватися цим договором про реадмісію. Можливо, якісь були домовленості з українською стороною, про які ми не знаємо, е, але бачимо, що вони просто користуються таким правом. От. І фактично, що відбувається? Фактично, це відбувається депортація в воюючу країну. Наскільки це законно, наскільки це легально, я не юрист, я не спеціаліст по міжнародному праву. Якщо серед вас є такі, можете надати цьому оцінку. І е, що хочу сказати, що, скоріш за все, Польща це робить для того, щоб також напрацьовувати механізми, які можуть бути використані не тільки щодо українців, а вони також хочуть активно ці механізми використовувати щодо тих біженців, які якби проходять і нелегально заходять на територію Польщі зі сторони Білорусі. Ми знаємо, що там також є дуже і дуже серйозна проблема з нелегальними біженцями. Ситуація зараз там дуже і дуже сильно напружується, і е, я думаю, що е, якби вони просто використовують точно ті самі механізми, ніхто не хоче нічим розбиратись, не зрозуміло, чи ці українці просили одразу притулку, як тільки перетнули кордон, чи не просили вони цього притулку, як це все відбувалося, чи е, давали їм змогу це зробити, але е, з мого особистого досвіду там спілкування зі страж гранічною, наприклад, або з поліцейськими, вони, в принципі, вони мають інструкції, вони розуміють, що вони можуть зробити, і якщо вони бачать, що людина е, там незаконно перетнула, наприклад, кордон або закон порушила, вони не будуть з вами розбиратись, вони не будуть входити в ваше е, людське становище, скажімо так, вони просто будуть діяти за інструкціями, е, можливо, навіть десь урізати ваші права, якщо їм треба додому поскоріше піти, щоб зміну закінчити, і ніхто не буде з цим розбиратись. Тому е, треба десять разів подумати перед тим, як незаконно перетинати кордон в Польщу, і одразу розуміти, що е, навіть якщо ви е, заїдете в Польщу, так, там, чи якось зайдете в Польщу, не знаю, як це відбувається, то е, з великою вірогідністю вас все одно зловлять і повернуть назад в Україну, при цьому дадуть вам е, умовний термін і також депортацію на декілька років. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!